Що стоїть за невинною публікацією у соцмережах? Як розпізнати фейк серед постійного потоку інформації? Поговоримо про це сьогодні у нашому соціально-пізнавальному шоу. Щотижня ми фіксуємо, розвінчуємо фейки та пропаганду. Як і завжди, обрали 5 інформацій, які поширювали у ЗМІ та соцмережах. Це проєкт «Давайте перевіримо», і ми починаємо.
Генерал США похвалив російську армію за професіоналізм.
Пропагандисти поширювали інформацію, нібито голова Генштабу США генерал Марк Міллі випадково похвалив Росію за успіхи на початку спеціальної воєнної операції. Начебто він заявив, що Росія прагнула просунутись до Дніпра і в такий спосіб випадково похвалив російську армію за професіоналізм. 82% користувачів у Facebook, які взяли участь у нашому опитуванні, зрозуміли, що новина фейк. А ось що думають про цю інформацію люди на вулицях міста? Дивимось.
Ні. За що там хвалити? Це прикол. Вони облажалися тупо в ноль. З самого початку в них пішло не по плану, і тому вони облажалися.
Думаєш, це фейк і...
Так, це фейк.
Це, напевно, фейк. Ну, це точно фейк, бо вони повністю провалили ніби перший етап операції. І навіть ніде в ЗМІ я не бачив, щоб таке фігурувало. То це, вважаю, що це вкид ніби російського ІПСО.
Фейк. Ні, це не вірю.
Не думаю, в принципі, що він таке, тому що ця людина цілком за нас. Не знаю, за що би він їх хвалив.
Насправді, американський генерал не казав такого про російську армію. Навпаки, в інтерв'ю для Foreign Affairs він заявив, що за дуже короткі терміни Росія не домоглася своїх стратегічних цілей і не змогла досягти того, чого хотіла у воєнний спосіб. Пропагандисти регулярно перекручують інтерв'ю західних медійних осіб для своїх меседжів. Так вони хочуть показати, що підтримка Заходу лише вдавана і що насправді він визнає перемогу Росії. Хоч насправді темпи підтримки з боку Заходу і далі лише зростають, що не можна сказати про розумові здібності росіян.
Після артобстрілу восьмирічний хлопчик Марк вже не боїться вмерти.
Фото восьмирічного хлопчика Марка, який нібито пережив артобстріл, активно поширювали користувачі Facebook. У соцмережах світлину розповсюджують із текстом про те, що дитина не боїться вмерти, а раєм на землі вважає Україну без війни. 80% користувачів Facebook, які взяли участь у нашому опитуванні, вирішили, що новина правдива. Однак насправді фото не має жодного стосунку до України. Світлина хлопчика у розірваній сорочці зі сльозами на очах вперше з'явилася в мережі ще у 2012 році. Вона була на обкладинці іспанської версії роману «Забута людина» у 2013 році. Пізніше фото використовували у релігійних дописах та публікаціях про війну в Україні.
Повномасштабне російське вторгнення в Україну дало новий поштовх для поширення фото у мережі. Так, на Фейсбуці Віолета Кравченко використовує своє фото уже у травні 2022 року разом з віршем «Подивися в очі Кате», який жінка присвятила українським дітям-сиротам. Інші користувачі поширили пост і почали публікувати на своїх сторінках її вірш разом із фото хлопчика. З вересня на Фейсбуці починають з'являтися публікації, в яких розповідають історію восьмирічного Марка. Звісно, це не заперечує той факт, що гинуть люди, однак це і не скасовує того, що варто ретельно підбирати інформацію для поширення. Якщо ви публікуєте фейкову інформацію у своїй стрічці Facebook, соцмережа пропонуватиме вам схожі, неправдиві публікації. Як наслідок, ви будете варитися в інформаційному просторі, переповненому брехнею. А ще це допомагає ворогу створювати нові вигадки. До прикладу, свої терористичні дії в Україні росіяни можуть видавати за фейк. Мовляв, вони ж постійно брешуть і поширюють фейки. Ось і цього разу не виняток.
У Підволочиську на Тернопільщині вручили повістки голові ради та депутатам.
Така новина у користувачів Facebook викликала недовіру. 57% людей, які взяли участь у нашому опитуванні, вирішили, що інформація неправдива. А що сказали про цю новину люди на вулицях Тернополя, дивимось.
Так, я читав про це в новинах. ТСН читав це телеграм-канал, вони вроді би не дуже брешуть.
Мені здається, що це правда, бо було багато випадків там, де перегинали ніби на місцях, то мені здається, це правда.
Судячи по моєму селі, я думаю, що це неправда. Ну, я так сужу по своєму селі. Якщо б, я думаю, в нас би такого не було.
Правда.
Десь, можливо, чули це чи бачили?
Ні, просто так думаю.
Інформацію про вручення повісток під час сесії оприлюднив депутат селищної ради Петро Федорович.
У п'ятницю, 5 травня, відбулась 41-ша сесія Підволочиської селищної ради. Сесія розпочалась о 10:00, а десь за 25-30 хвилин від її початку до нас завітали представники ТЦК та СП. Все б нічого, однак вразив один момент. Голова ради Дацько відмовився надати їм слово одразу та залишив їх в залі засідань, де проходила сесія. 4 години чекати на її закінчення, хоча була пропозиція надати їм слово одразу. Чому так поступив Дацько, залишається незрозумілим. Він голова, йому видніше.
Повістки таки вручили голові та усім присутнім чоловікам-депутатам Підволочиської селищної ради віком від 18 до 60 років, зазначив депутат у дописі.
Як вдалося нам дізнатися, повістки, за якими мали з'явитись до військкомату, отримали четверо депутатів селищної ради, а також голова, який є учасником бойових дій вже кілька років. На сесії Підволочиської селищної ради 5 травня були присутні ще четверо чоловіків-депутатів, які не отримали повістки. Троє з них непризовного віку, а ще один нещодавно повернувся з передової. Ще 7 депутатів не було на сесії, один з них зараз на передовій.
Без військового квитка ні полікуватися, ні одружитися чи працевлаштуватися не вдасться.
В Україні триває мобілізація через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. У мережі скаржаться на те, що військовозобов'язаним українцям без військового квитка неможливо навіть одружитися. Люди на вулицях міста про цю новину думають таке.
Працевлаштуватися і одружитися, ну, полікуватися, не знаю, не буває.
Полікуватися неможливо.
Працевлаштуватися, я думаю, можливо. Ну, просто я знаю просто цю ситуацію, там будуть виписувати штраф 8,5 тисяч. Якщо це може, в принципі, цей, хто надає працевлаштування, просто його оплатити і не повідомляти.
Правда. На рахунок полікуватися можна ще посперечатися, то правда, це я офіційно читав.
А чому? Я стикався з такою інформацією в інтернеті, ніби таке читав, але щоб якісь прямо випадки, що хтось з цим ще стикався так по факту, то не було. Тому я думаю, що це просто слухи або якісь чутки.
А ось 63% користувачів Facebook, які взяли участь у нашому опитуванні, проголосували за те, що новина правдива. У РАЦСі пояснили такий вкид.
Людина подає до відділу державної реєстрації актів цивільного стану документи. Згодом РАЦ подає до районного ТЦК інформацію, що зареєстровано шлюб чи розлучення. Там є відмітка про наявність військово-облікового документа. А якщо цього документа немає, то все одно заяву від громадянина у РАЦ приймають.
Це саме стосується лікування. Жодних обмежень щодо лікування військовозобов'язаного в закладах охорони здоров'я в чинному законодавстві не існує.
Під час звернення до медичної установи чоловіки призовного віку повинні мати при собі документи, серед яких і військово-обліковий. Але це не означає, що коли людина потребує термінової допомоги, лікарі будуть цікавитися, чи стоїть він на обліку у військкоматі. Вони першочергово надають необхідну медичну допомогу.
Якщо ж йдеться про планову допомогу, як от довготривале лікування, заплановану операцію, то в пацієнта запитають про наявний військово-облікових документів. Якщо особа відмовиться надати військовий квиток, медики скерують пацієнта до військкомату. Адвокат Роман Сімутін у своєму ютуб-каналі пояснив, чи законно всюди вимагати військовий квиток. За його словами, при вступі до вишу, Працевлаштування на роботу, реєстрації шлюбу, перереєстрації адреси і тому подібне у вас дійсно можуть запитати інформацію щодо військового обліку або ваших військово-облікових документів. Але це ваше право надавати чи ні вказану інформацію.
Всі зможуть виїхати за кордон на 6 місяців.
Що цікаво? Тоді переходьте за посиланням. Такий гачок використовують для того, щоб набрати велику аудиторію. Ви бачите шокуючі повідомлення, хочете дізнатись подробиці, переходите за посиланням, і ви вже учасник якогось сумнівного телеграм-каналу. Що думають про цю інформацію люди на вулицях міста? Дивимось.
Ні, це неправда. Військовий стан. Поки не закінчиться військовий стан, то нереально. Треба всім працювати на перемогу і тоді вже.
Думаю, що це неправда.
А чому так саме думаєте?
Тому що за кордон ніхто не виїжджає, а хто виїжджає, то платять великі гроші.
Ну, тому що тоді сенс цього було всього шляху і взагалі оцього всього, що вони зробили, стільки праці вклали і взагалі сили для того, щоб налагодити це легальний цей виїзд, щоб зараз просто так зробити на півроку, я думаю, що це неправда.
Це я вважаю, що це фейк. Ну, ніби це фейк просто для того, щоб більше людей не переходили, ніби це і розкручували канал.
Це брехня. Це неправда.
Можливо, а чому ви
Ну, не нас військовий стан. Це без варіантів. Ніхто, ні одна Верховна Рада в житті би такого не прийняла, тому що це яма самому собі.
Саме відео із новини вперше опублікували у YouTube 28 липня 2022 року. Із підписом у Верховній Раді подякували ЗСУ та головнокомандувачу Залужному у День державності. Наразі визначено 11 категорій, підпадаючи під які чоловіки можуть вільно перетнути кордон. Але аж ніяк не всі можуть виїжджати. Залишати територію України можуть чоловіки, які зняті з військового обліку за станом здоров'я. Підставою для цього буде оформлена інвалідність або рішення медичної комісії про непридатність до військової служби. Також виїжджати за кордон мають змогу військові, особи, які мають троє або більше дітей, батьки-одинаки, чоловіки з інвалідністю, водії та волонтери, працівники залізниці та моряки, спортсмени, діячі культури і чоловіки, які мають постійне місце проживання за кордоном. Це був фінальний випуск. Давайте перевіримо. Але у наших випусках новин ми будемо вас інформувати про те, як не потрапити на гачок російської пропаганди. Бо ви маєте право знати правду. До зустрічі на TV4.